Сім разів російські окупанти вдарили по Авдіївці, влучили в будинок, загинула одна людина. Травмовано жителів Бахмута та Вугледара, повідомляє Нацполіція України. З артилерії та РСЗВ «Град» армія РФ обстріляла сім населених пунктів Донецької області за добу.
Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський напрямки, там, де ворог основне, чим хоче брати, це перше, застосовувати тактику випаленої землі, а друге, тобто знищуючи цивільну інфраструктуру і працюючи фактично зі всіх видів, які є в наявності в них озброєння, після цього вже застосовують живу силу разом з важкою броньованою технікою і так само ворожі ДРГ.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» вивозять поранених та загиблих місцевих жителів з Красногорівки. Травмованим надають першу медичну допомогу та везуть до лікарень.
За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Красногорівка, Верхньокам'янське, Первомайське, Невельське, Мар'їнка і Павлівка Донецької області.
200 розкладних ліжок отримала Покровська громада від благодійників. Спальні місця будуть облаштовані у пунктах обігріву. У населених пунктах Покровськ, Селидове, Добропілля, Роздольне, Бахмут та Новогродівка рятувальники ДСНС розвантажили 80 тонн продуктових наборів. Олександра Зоз. Новини на Суспільному. Донбас.